Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. Українські підрозділи нейтралізували одразу дві диверсійно-розвідувальні групи противника. На межі Сумської області ворог вирішив перейти державний кордон із Україною під покровом ночі, сподіваючись, що в такий спосіб буде непомічений, проте ділянка фронту моніториться дуже посилено і наша розвідка володіє усією наявною інформацією, що на декілька кілометрів в глибину Російської Федерації. Так нашою розвідкою було виявлено дві диверсійно-розвідувальні групи противника, в кожній по 15 осіб, що приближалися до державного кордону з Україною, і настанням ночі даний противник активізувався і продовжив просування до нашого кордону. Незважаючи, що вся територія дуже щільно замінована і уборки чисельних рубак з іншими перешкодами, окупанти сподівалися на успіх, проте на них вже очікували наші снайпери і чекали найкращого моменту, підійшовши до кордону з Україною на відстань до 50 метрів групи снайперів, почали вести вогонь по загарбникам. В результаті високоточної роботи наших військових вдалося повністю ліквідувати усі дві групи противника. В сумарній кількості 30 осіб. Окупанти так і не змогли приблизитися до кордону, як стали підживою на своїй землі. Наші воїни дуже надійно тримають оборону України, тому вірте в Збройні Сили України, разом до перемоги.